Виховання дитини – це завдання, що вимагає від батьків неабиякої міри вправності і відповідальності. Як знайти ту золоту середину між проявом любові та суворості, щоб створити оптимальні умови для розвитку маленької особистості? Любов – це основний камінь виховання дитини. Вона надає дитині впевненість тому, що вона цінна та унікальна. Спілкування з дитиною з любов'ю встановлює теплі стосунки, які стають фундаментом її психологічного розвитку. Ніжність – це спосіб вираження любові. Вона може проявлятися у словах, признаннях, але головне – в фізичному контакті. Обійми, поцілунки, ніжні дотики сприяють розквітанню внутрішньої безпеки та самопідтримання. Суворість – не ворожий чинник. Вона допомагає встановити границі, навчити дитину самоконтролю. Суворість виражається в встановленні правил і вимог, які формують стійкість та відповідальність. Відповідальність – це невід'ємна частина батьківства. Створюючи розуміння того, що від батьків вимагається відповідальне ставлення до виховання, дитина вчиться відповідальності та вмінню приймати рішення. Грань між любов'ю та суворістю – це індивідуальний підхід до кожної дитини. Вона змішується залежно від особливостей характеру, обставин та вікових особливостей. Важливо враховувати, що це не стіна, а складна рівновага. Виховання дитини – це справжнє мистецтво балансу між любов'ю та відповідальністю. Тільки поєднуючи ці дві складові, батьки можуть створити оптимальне середовище для здорового розвитку малюка. Любов та суворість виховують дітей, надаючи їм необхідні інструменти для подальшого життя. Знаходження грані – це непреривний процес вивчення потреб та властивостей вашої дитини. Тільки тим, хто здатен приєднувати ніжність і відповідальність. У світі, де правять любов і відповідальність, виховання дитини стає благословенним шляхом формування в неї впевненості у собі та відповідальності за свої дії. Як батькам забезпечити такий розвиток? Любов – це невичерпна сила, яка дає дитині відчуття приналежності та безпеки. Щедро даруючи свою любов, батьки створюють емоційну основу для впевненості та відповідальності. Дитина повинна знати, що її думка важлива. Підтримка батьків у різних сферах життя допомагає розвивати впевненість у власних силах, заохочуйте висловлювання власної думки та вирішення проблем. Впевненість у собі і відповідальність взаємно залежать. Переконайте дитину, що вона здатна на багато, і відповідальність – це не обтяжлива бремена, а можливість долучити свій внесок до довкілля. Самостійність – ключовий компонент виховання відповідальної особистості.
Допомагайте дитині розвивати самостійність в прийнятті рішень та вирішенні проблем, створюючи безпечне середовище для навчання на власних помилках. Впевненість у собі та відповідальність потребують розвиненого критичного мислення. Навчайте дитину аналізувати інформацію, приймати рішення та визначати наслідки своїх вчинків. Важливо вчити дитину не лише приймати відповідальність, але й розуміти, що вона є унікальною і цінною саме такою, якою вона є. Сприяйте формуванню позитивного ставлення до себе. Розмовляйте з дитиною, вислуховуйте її, дозволяйте висловлювати свої думки, забезпечуйте справедливе ставлення, навчаючи відповідальності за власні слова та дії. Навчайте дитину, що її вчинки мають наслідки, і вона відповідає за них. Це формує відповідальність і підготовлює до самостійного життя. Дитина повинна мати можливість розвиватися у всіх сферах. Збалансоване виховання сприяє формуванню впевненості у собі та відповідальності. Відповідальність та впевненість у собі – це дар, який батьки можуть подарувати своїм дітям. Ці дві складові стають ключем до успішного майбутнього та формують сильну, впевнену особистість. Розумійте потреби своєї дитини, будьте її підтримкою та провідником у світ відповідальності і впевненості. Діти хочуть вашого схвалення, тому переконайтеся, що коли ваша дитина погано поводиться, ви підтверджуєте, що вона не погана дитина, вона просто прийняла погане рішення. Запитайте її поради чи думки щодо рішень. Наприклад, на цих вихідних у моєї сім'ї був вибір – поїхати на дачу чи піти на сімейне барбекю. І я запитую у сина його думку. Він обрав сімейне барбекю. Запитуючи його думку, я даю йому зрозуміти, що він важливий член сім'ї і що його думка має значення. Не порівнюйте своїх дітей з іншими дітьми. Усі діти унікальні і розвиваються в різний час. Усі вони мають особливі таланти та риси. Отже, якщо у вашої доньки дві ліві ноги на танцювальному майданчику, не засмучуйтесь і не порівнюйте її з міні-балериною вашої найкращої подруги. Ваша дочка може бути справжньою рок-зіркою. Припиніть порівнювати, а шукайте унікальні здібності вашої дитини. Даруйте безліч обіймів. Обіймів ніколи не буває достатньо. Фізична прихильність – це спосіб передати любов і прийняття. Хваліть зусилля, а не результат. Це особливо важливо для того, щоб допомогти дітям розвинути мислення для зростання. Ми хочемо, щоб наші діти знали, що, докладаючи зусиль і стараючись, усе можливо. Переконайтесь, що ваша дитина знає, що ви її любите, незважаючи ні на що.
Любов – це одно із найважливіших почуттів, яке може відчувати дитина. Її важливість важко переоцінити. Адже саме з любові формується основа для здорового психологічного розвитку маленької особистості. Однак існує важливість не просто любити дитину, а й переконатися, що вона це знає, навіть незважаючи на будь-які обставини. Висловлювайте любов словами. Сказане слово має велику силу. Говоріть своїй дитині, що ви її любите, що зранку перед виходом на роботу чи в школу, а також увечері перед сном. Проводьте час разом. Намагайтеся приділяти час дитині якнайбільше. Грайте в ігри, читайте разом книги, спілкуйтеся. Це дозволяє дитині відчути вашу присутність та увагу, фізичний контакт, обійми, поцілунки, поглажування – це всі форми фізичного контакту, які переказують дитині вашу теплоту та ніжність. Спільні заходи. Залучайте дитину до різних заходів, які вас цікавлять. Спільні хобі дозволяють підкреслити важливість її у вашому житті. Підтримка та заохочення. Покажіть дитині, що ви завжди будете підтримувати її в зусиллях та заохочуєте до самовираження та розвитку. Виявляйте увагу до потреб. Будьте чутливими до потреб дитини. Виявляйте увагу до її емоцій та виявіть співчуття в разі труднощів. Надавайте приклад любові. Діти вчаться через спостереження. Показуйте своєю поведінкою, що ви цінуєте та любите себе та інших. Любов, незалежно від обставин, це фундаментальна потреба для будь-якої дитини. Забезпечуючи дитині відчуття безумовної любові, ви створюєте для неї безпечне та підтримуюче середовище, де вона може виростати щасливою та здоровою особистістю.